Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Це Ліна Костенко. 300 поезій, ручна робота, шкіра. Дивіться, яке блінтове тиснення, як гарно зроблена ця книга. А зверніть увагу на цей зріз золотий. Ручна робота, повторюсь, додаємо сертифікат, де вказано, з чого це зроблено, як це зроблено. Плюс можна вказати, для кого подарована буде ця книга. Давайте подивимося всерединку цієї книги. Гарний читабельний текст. Ну, що ще тут сказати? Наскільки приємно в руках тримати такі витвори. Галь, потримай. Ну це я тут тобі вірш тільки що читав такий.
А я де була?
Ну, ти пропустила. Як тобі? Як тобі книга?
Няшно.
Няшно, правда?
Да.
Ну, дуже круто виглядає.
Що тут? Ой, тут і сертифікат є.
Якби ти читала, я б тобі подарив. А так замовляйте, ми з радістю відправимо вам. Ви знаєте, кому це подарувати.
Нормально.